Всім привіт! Як і обіцяв у цьому опитуванні, сьогодні будемо чистити та прискорювати нашу Windows. Щоразу, коли ми користуємось комп'ютером, ми залишаємо якісь сліди, якісь файли. З часом зникає пам'ять на комп'ютері та, можливо, він навіть починає підтормажувати. Зараз ми це все виправимо, можливо, деякі поради будуть банальними, і ви це знаєте, а можливо, ви дізнаєтесь щось новеньке. Давайте почнемо. І я пропоную почати з того, що почистити автозавантажування. Для цього натискаємо Ctrl-Shift-Escape, і в нас відкриється диспетчер завдань. Ось тут у нас є програми, що запускаються автоматично. Відкриваємо і бачимо перелік програм, які стартують разом з вашою Windows. Ось тут у нас є стан, вмикається вона разом з Windows або ні. І вам потрібно вимкнути всі ці програми, за винятком якогось драйвера, наприклад, штучний інтелект. Натискаємо правий клік та обираємо «Вимкнути». Також це стосується браузерів, OneDrive, Steam, WhatsApp. Звісно, ваш список відрізняється від мого, але це все можна вимикати. Після чого комп'ютер буде вмикатись швидше, та йому буде треба менше часу, щоб почати працювати. Ну і з цим розібрались. Також пропоную видалити зайві програми. Робиться це дуже просто. Натискаємо правим кліком по пуску та обираємо перше інстальовані програми. В нас відкривається список з усіма нашими програмами. Перевірте, можливо, ви якусь програму вже давно не використовуєте, та вона просто так займає пам'ять. Натискаємо на три крапки та обираємо «Видалити». Підтверджуємо. У вас відкривається віконечко програми, можливо, також треба буде нажати далі, далі, далі. Та таким чином видаляємо усі програми, якими ви не користуєтесь, які вам заважають. Дивіться уважно, ви можете видалити якісь драйвери, а саме, наприклад, Acer або HP, або Dell, я не знаю, який у вас комп'ютер. Також не можна видаляти Microsoft, наприклад, Net Framework. До речі, Microsoft OneDrive можна видалити, якщо ви їм не користуєтесь. Також усі ці пакети Microsoft Visual C++ треба залишити. І також ми можемо прокрутити до самого низу, обрати системні компоненти. Якщо ви не користуєтесь сервісами Xbox, ви можете видалити Game Bar, зв'язок зі смартфоном, але воно важить небагато, не знаю, дивіться самі. Тепер відкриваємо провідник, та ось тут зліва в нас є завантаження. Відкриваємо цю папку, і її також треба періодично чистити. Все, що вам тут не потрібно, можна видаляти. Це ті самі файли, які ви завантажили з інтернету, або з Телеграму, або ще десь. І також дивіться, яка цікава програма в мене є. Називається вона WizTree, посилання на цю програму буде в описі, вона безкоштовна, тобто є безкоштовна версія, але нам її вистачить. Встановлюємо цю програму, приймаємо умови, далі, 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 та встановлюємо. Давайте подивимось, чим вона корисна. Відкриваємо цю програму, обираємо наш диск, я обрав диск C, тиснемо «Сканувати», та в нас відкривається ось така карта, де ми можемо бачити, які файли більш за все займають місця, які файли, які папки. Це дуже зручна програма для того, щоб звільнити пам'ять на вашому диску. Ось, наприклад, давайте оберемо інший диск та бачимо, які файли, які папки займають більше за все пам'яті. Ось в мене є файл на 56 ГБ, це встановлювач гри. Також в мене є ось папка, яка займає майже 60 ГБ. Та коли ми наводимо на цей файл, нам показує директорію, де він знаходиться, можна перейти та видалити. Ось так можна розгортати і бачимо, який файл скільки займає. Дуже зручна штука. Буває таке, що ви забуваєте, що колись щось завантажували. Ось гарний тому приклад. 90 ГБ встановлювач гри. Його можна видалити. Я постійно користуюсь цією програмкою та рекомендую вам. Давайте перейдемо далі. Відкриваємо пошук та пишемо сюди Clean MGR. Відкриваємо цю програмку у режимі адміністратора. Це стандартна програма Windows. Обираємо диск, на якому стоїть ваша Windows, та тиснемо ОК. Йде аналіз. Та ось тут нам треба обрати, що ми будемо чистити. Можна видалити останнє оновлення Windows, тобто файли для оновлення. Також можна видалити тимчасові файли Microsoft Defender, файли завантажених програм, тимчасові файли інтернету, пакети драйверів, також можна кошик очистити, тимчасові файли чистимо обов'язково, та також можна видалити ескізи. І як бачите, обсяг звільненого простіру буде 1,6 ГБ. Тисну ОК, підтверджую, та йде очищення нашого диску. Ну і щоб просто так не чекати, давайте перейдемо ще до налаштувань. Тиснемо по пуску правий клік, відкриваємо налаштування, далі нас цікавить система. Ось тут треба знайти сховище, ось воно. Треба дочекатись, доки йде аналіз. І в нас тут є такий пункт тимчасові файли. Це все можна видаляти. Відкриваємо тимчасові файли, ставимо ось тут галки, файли оптимізації доставки, кеш конструктора, завантаження. Завантаження краще в ручному режимі чистити. І ми це вже зробили. Тимчасові файли, ескізи. Ну, тобто ми це робили щойно тут, і давай, як воно завершить, ми перевіримо, чи залишаться в нас тут файли. Тепер роблю повторний аналіз та відкриваю тимчасові файли. Як ми бачимо, чистити є ще багато чого. Обираємо, що нам не треба, та натискаємо видалення файлів. Продовжити. Треба трохи почекати. І в нас ще є ось тут такий пункт оновлення. Давайте перейдемо до нього. А, зрозуміло, тепер, коли всі оновлення будуть встановлені, можна буде ще раз очистити ці файли. Пропоную тепер тимчасові файли перевірити вручну. Для цього тиснемо Windows R та пишемо сюди процент temp процент. Натискаємо Enter. В нас відкривається ось така папка. Все, що ви тут бачите, все можна видаляти. Ці всі файли — це залишки після встановлення, після оновлень, всякі звіти, тобто все, що нам не потрібно.
Натискаємо Ctrl-A, щоб обрати все, та видаляємо. Натискаємо ось тут «Застосувати до всіх», продовжити, йде очищення і, можливо, деякі файли не видаляться. Натискаємо «Пропустити» і, як бачите, залишилось лише дві папки та 5 файлів. Це все можна примусово видалити, але нехай поки що буде. Наступного разу видалимо. І ось таким чином ми щойно звільнили щонайменше 3 або 4 ГБ пам'яті. У кожного по-різному. Я роблю таку чистку раз на місяць або раз на 2 місяці. Якщо ви довго таке не робили, тоді у вас буде взагалі, я не знаю, 10-20 ГБ, залежить від того, як ви користуєтесь комп'ютером. Також пропоную почистити ваш браузер. Відкриваємо свій браузер, яким ви користуєтесь, та натискаємо Ctrl-Shift-Delete. Ось тут ми можемо обрати, за який час. Я обираю все, та ось тут треба уважно. Перевіряємо, що вам треба, а що ні. Тобто історія переглядів, мені вона не потрібна. Кукі різних сайтів, мені вони також не потрібні. Тимчасові файли, збережена інформація заповнених форм, це мені треба, я це чистити не буду. Та налаштування сайтів, я також це чистити не буду. Та натискаю очистка. Всі ми користуємось браузером щодня, та тут збирається більше за все сміття. Його також треба чистити, і з цим розібрались. Також пропоную вам встановити програмку від Microsoft, яка буде допомагати вам чистити комп'ютер. Для цього відкриваємо Microsoft Store та пишемо у пошуку PC Manager. Шукаємо ось цю програмку Microsoft PC Manager та встановлюємо її. Вона буде допомагати вам чистити комп'ютер, слідкувати за його станом, маленька та дуже зручна утиліта. Ось і все. Наша програмка встановлена, вона буде у вас ось тут, відкривається, та треба обрати, що програмка стартувала разом з вашою системою, і також вона пропонує відновити налаштування вашої вінди. Я зніму цю галку, тисну старт. І тепер ця програмка буде ось тут у вас в треї. Відкриваємо цю стрілку, натискаємо правий клік, Open Settings, тобто відкрити, налаштувати. Вона на англійській мові, але багато тут кеби не потрібно. На головній сторінці у нас є Boost, тиснемо її, вона звільняє нашу оперативну пам'ять, видаляє тимчасові файли. Також тут можна примусово завершити процес. Ось така кнопка, натискаємо на неї. Ось ми можемо вбити WhatsApp, все, він більше не працює. Як бачите, браузер Edge в мене не працює, але у фоні він працює, його можна вбити. Смартфон я ніколи не підключаю, можна вбити. Та можна закрити браузер. Повертаємось на головне меню. Також у нас тут є чистка, йде сканування, треба трохи почекати. Та подивимось, скільки він зараз нам запропонує видалити файлів. Як бачите, знайшло 2,4 ГБ сміття. Також тут можна обрати, які програми почистити, наприклад, OneDrive, GPT, ось це мені не треба, та ось це. Натискаємо чистку, чекаємо і бачите, як швидко звільнили пам'ять. Повертаємось на головну. В нас також тут є Health Check, перевірка стану вашого комп'ютера, можна запустити. Також пропонує щось змінити, мені це поки що не треба. Та ось тут є налаштування автозавантажування. Але це все ми зробили ще на початку відео, тому можна повернутися. Також тут є Toolbox, де ми можемо робити скріншоти, робити запис, блокнот, калькулятор та відтворювати captions. Дуже зручно. У налаштуваннях давайте глянемо, що в нас є. Smart Boost Settings. Він буде автоматично бустувати наш комп'ютер, видаляти щось там з оперативної пам'яті. Дивіться на ваш розсуд. Мова. Так, української немає. Ну то нехай буде англійська. Також у нас є Protection. Можна увімкнути сканування на віруси, перевірити оновлення Windows. Якщо ви змінювали налаштування вашого таскбару, можна його відновити та перевірити стан вашої мережі. Ось так це все працює. Дуже файна програмка, не мог я вам про неї не розповісти. Та під кінець ще хочу вам розповісти про одну файну програму для оптимізації вашої Windows. Відкриваємо браузер, пишемо у пошуку Optimizer та відкриваємо ось цей сайт. Посилання, до речі, буде в описі. optimizerpc.com та завантажуємо цю програму. Тепер відкриваємо її, вона має українську мову, і тепер треба бути обережним з цією програмою, тому що вона не лише пришвидшує вашу Windows, а також ви можете собі нашкодити. Тут ми можемо відключати всяку телеметрію Office, відключати телеметрію наших браузерів, відключати телеметрію Nvidia. Ось так наводимо на те, що нас цікавить, клацаємо та відкривається справка, де нам пишуть, що робить це налаштування. Тут можна відключити різні служби, такі як принтер, факс, або відключити заліпання клавіш, ще багато чого. Читайте усе уважно, все разом вимикати не треба. Також у нас є налаштування Windows, наприклад, можна відновити класичний файловий провідник, приховати погоду, відключити перевірку TPM 2.0, якщо ваш комп'ютер не підтримує Windows 11, можна відключити служби датчиків та ще багато іншого. Також тут можна вимкнути оновлення Windows, знаю, що багато хто з вас так робить, трохи кастомізації, наприклад, можна нашу панель завдань змістити вліво. Також тут є для геймерів, увімкнути ігровий режим, вимкнути Xbox Live, ігрову панель. Я б так сказав, дуже гнучкі налаштування Windows. І також у нас тут є очищувач, де ми можемо чистити наші браузери, звіти про помилки, міні-дампи BSOD. Я не знаю, якщо вам буде цікаво, напишіть, я зроблю окреме відео про цю програму, тому що тут треба заліпати, напевно, хвилин 20, щоб перевірити кожний пункт. Також тут можна видаляти елементи запуску, те, що ми робили на початку відео, встановлювати різні програми, ось такий великий список. Обирайте те, що вам треба, та в один клік встановлюєте. Можна редагувати файл host, виправляти проблеми з реєстром, також можна подивитись, яке стоїть обладнання, ну і налаштування. Така кльова програмка, я її також використовую, ось захотів і вам порадити. І ось таким чином ми з вами видалили багато зайвого, прискорили наш комп'ютер, я показав вам зручні програмки, які допоможуть вам у майбутньому чистити ваш комп'ютер та слідкувати за його станом. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд. А у мене все. До зустрічі!